Ну, звичайно, рахунок нас не влаштовує, ви правильно говорите, це не, це не той рахунок, який, який буде нас влаштовувати і надальше. Але я вам так скажу, забракло в реалізації сьогодні. Ну, команда не може м'яч по воротарськи, по, по лінії воріт в одну іншу сторону. Ну, це для такої команди, як наша, це неможливо, щоб це було. Але це відголоски минулого. Це, тобто, я все ж таки вважаю, що ми десь не допрацювали ще раніше. По сьогоднішній грі, в принципі, до мене, в мене до футболістів якби, по самовіддачі немає ніяких претензій. А от по реалізації, звичайно, дуже-дуже великі зауваження є. Ми над цим працюємо. Ну, я вам так скажу, за результат завжди відповідає тренер. І за сьогоднішній результат, за будь-який результат в будь-яких іграх я завжди відповідальність в першу чергу беру на себе. Ну, відповідальність є, тиск є на команду, тому що команда е, все ж таки е, за нами якби слідкують, на нас е, налаштовується будь-який суперник. Е, і сьогоднішня гра без виключення. Е, хочу подякувати команді суперника за самовіддачу. Вони молодці, в принципі, боролись до останнього, десь страждали, напевно. Цього, що нам дуже бракувало, ми на полі сьогодні не страждали, однозначно. А я вже сказав в роздягальній команді, що позитивний результат його потрібно заслужити. Напевно, ми сьогодні не заслужили його.
Хлопці провели велику роботу на полі і, ну, гол ще треба, вони забили, вони теж гол ще треба, як його, забити, заслужити. Це, це треба вміти робити. І я кажу хлопцям, що ви з мене лучше бомбардира робите. У нас був, ми з Барсуков там два м'яча, і у мене два м'яча, а всіх остальних по одному. Говорю, давайте, треба вже забивати. Ну, ви ж бачили, у них, е, е, я не скажу, що там погана, непогана оборона, тому що Пробій їм забив три, і всі забив головою, і всі забив там після верхових передач. І ми теж планували, ну, я думаю, що вони е, зробили роботу над е, помилками, і я думаю, що е, <laughs> ну, Якщо ми і могли, то вверху ми їх не, м'яко кажучи, не перегравали. Вони нас більше у них було пару моментів, коли вони не могли забити з верхових передач. Ну, це вже таке. Е, я хотів би сказати за інше, навіть більше не про цю гру, а взагалі. Е, у нас сьогодні було день народження у Валентина Миколаївича Полтавця, який зараз виконує обов'язки старшого тренера. І ми домовилися, ну і по результатам сезону будемо вирішувати. Він залишиться старшим тренером, може без виконуючого чи. Е, ну, поки що я скажу, що Валентин Миколаївич справляється. І е, сьогодні, ну, я не хотів там казати, що якщо ви там, як ви відноситесь до тренера, це, це не треба говорити, це треба показати. Сьогодні команда показала, що вони дуже поважають тренера, тому що, ну, забити не вдалося, не хватило майстерності. А ззаді ви ж бачили, що вони, е, ну, наші хлопці відпрацьовували на всі сто відсотків і за себе, і страхували. Якщо в першому тайму ще десь трошки було, ну, е, викидалось десь, чересчур були перенастроєні, е, трошки така е, була нерозбериха, е, чи, ну, таке, трошки сумбур був в захисті. Ну, у другому таймі, може, теж зробили корективи, там перестановки зробили. Ну, і у нас в цій грі дебютував дві тисячі сьомого року гравець. Да, Артем Тихий, ми його в кінцівці випустили. У нас е, теж е, перший раз він навіть не був на полі в той грі, вийшов теж дві тисячі сьомого Мулик. Саша е, крайній захисник, він зіграв, хоча він більше центральний. І теж там відіграв доволі пристойно, молодець. Тобто, ну, у нас доволі молода команда, у нас нема нікого, е, не то що старше, навіть двадцяти п'яти років. У нас Щербак дві тисячі першого року, він там самий старший. Всі інші там пару дві тисячі другого. Е, і коли кажуть, ну там в Самборі були, що у нас там середній вік там двадцять три, а у Самбора там двадцять один, ну це за мій рахунок. <laughs> Сьогодні я вже не тягнув, мені, мені цікаво, що вони там би порахували б сьогодні. <laughs> Я вже не тягнув планку верхню е, ліку. Е, е, ну, е, на, ну, е, Я що хотів сказати, що команда молода, недосвідчена. І перший раз теж дебютував в нашій команді крайній півзахисник, він теж молодий хлопець, четвертого чи п'ятого року. Ну, теж молодий, ну, дебютував. Це був його дебют, старався. Комуницький, ми його взяли в оренду в Ужгороді. В тій грі він не виходив, тому що, ну, ми давали шанс іншим. Ну і, і Матичак зіграв теж перший раз в цьому сезону, сезоні непогано себе проявив, навіть гол міг забити. Він це вміє. У нього є такий удар з лінії штрафної, тільки в відни, але він чомусь вирішив на силу бити <laughs> в ближнє. Ну, я кажу, а що ж ти, ти використовуй те, що ти вмієш. Говорю. Ну, отак уже вирішив. Ну, тобто ми сьогодні ще і, скажімо так, не те, що експериментували, ми не боялися, і тренер не боявся ставити нових гравців, вводити їх в гру команду, і, ну, ніхто, як кажуть, обідню не змарнував. Тобто не...
Дякую.
Да, хлопці, кожен із них, ну, зробили все, що могли. І ще раз хочеться поздравити Валентина Миколаївича з днем народження, це раз. І перед тим, як закінчити, поздоровити, вже з, привітати з Пасхою, цим світлим днем. Ну, я так не релігійна людина, ну, мої, да, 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 це свято, мої е, батьки його празднували, ну, ми всі празднуємо його.
Але свято є свято.
Хочу сказати, що це перша наша безгольова, ну, я кажу, перший ноль ззаді в цьому сезоні. В цьому сезоні ми завжди пропускали, і це наш, була наша біда. І от сьогодні ми, ну, може, це Пасха де була. <laughs>
Тому і гарний настрій, напевно.
Да, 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 да. І, е, в принципі, я в тій грі теж на нуль зіграв. Забили гол після того, як мене замінили. Ну, е, вирішив тренер мене теж посадити там на лавку, і я в кінцівці міг вийти. Ну, віддали, ну, хай молоді грають. Що, ну, і хай вони е, туди в воду попливуть, попливуть. Вони пливуть, поки що пливуть. Ну, да, да, да.
Набираються досвіду.
Ну, тут як, з моста в воду і випливає. Ну, тут, ви ж бачили, гра така е, була дуже напружена, така на, не на двісті двадцять, а на триста вісімдесят. <laughs> Ну, як бачите, результат е, Каже сам за себе. Ну, я ж кажу, то, що не забиваємо, ну, другу гру, це погано. В Вільхівцях ми два забили. Вільхівці, Вільхівці, наскільки я знаю, вони зараз Самбір обіграли вдома два один, з якими ми грали. І я хочу пару слів сказати суперників. Дуже хороша команда. З моєї точки зору, вона, ну, м'яко кажучи, не слабше Самбіра, а я думаю, що десь поцікавіше в якихось аспектах. Я не хочу обіжати Самбір, вони нас два нуль обіграли. Ну, там ми дещо таким складом зіграли. Ну, е, ну, ми зробили виводи з цих помилок, і вдома все-таки краще. Це не синтетика. І, е, ну, ми хоч, хоч до синтетики ми звикли, але там погодні і рівно було все, поле рівно. У нас тут трошки буває, що ще воно не, не такого якості поле. Е, але там був сильний вітер і, ну, заважав вести гру. Звідси і автогол. Ну, як я сказав, самі собі не забили. Все, ми вже не, не програли. Тут вже не, не було кому <laughs> забивати. Першому тайму ми притримали цього гравця, він основний, який там забив автогол, заробив. Ну, в другому міг забити і в інші ворота. І я скажу, що мені дуже сподобалась гра Куликової Білці, Білки. Команда укомплектована, сильні гравці, знають фізично добре, атлетично добре готові, знають, що робити на полі. І комбінують. Ну, не було у них завершення. Ну, а раза три-чотири наш воротар просто такі сумасшедші сейви робив. Да, да, бездоганно. Да. Так що поздравляємо всіх е, світлим праздником е, Святої Пасхи і е, бажаємо, щоб ми порадували ще в Ужгороді, ну і собі, і нашим болівальникам, щоб ми ще в Ужгороді порадували, тому що Ужгород поставив задачу там набрати максимум в шести іграх. І в першій грі вони обіграли Риверу. Зараз не знаю, як вони в другій зіграють. Там нам буде тяжко.